Сьогодні, розпочинаючи розмову про наші підручники, ми не можемо не сказати про те, що вони створені з любов'ю і вірою в перемогу. Так, вони творяться під час війни, але для дітей перемоги. Так, ми зроблені з тих книжок, які прочитали у дитинстві. Давайте замислимося, з яких книжок зроблені ви, а з яких будуть зроблені діти наші, коли вони виростуть. Ми віримо, що ті діти, які навчаються читати за нашими букварями, які вчаться за нашими підручниками, у своєму дорослому житті будуть їх згадувати. Так, нашому букварю вже понад 10 років. Його ідея зародилася років 10 тому, і за ним навчалися вже багато дітей в Україні. Але сьогодні, представляючи вам оновлений буквар, ми не можемо не сказати про те, що єдине, що окупанти завозили до тимчасово окупованих районів, це були їхні підручники, а наші вони знищували. І ми маємо зрозуміти, що підручники, прості дитячі книжки – це теж зброя. Підручник формує, надихає, впливає, і недаремно окупанти розстрілюють наші школи, університети, музеї, пам'ятники, бо кожне слово, кожна ілюстрація, кожна дія і кожна вправа, і кожне запитання має значення. Чи варто перемальовувати буквар, запитуємо ми себе? Чи важливі зараз підручники? І ми ще раз переконуємося, той світ успішної, щасливої, мужньої і доброї країни, що збережено і створено на їхніх сторінках, має стати дороговказом для наших дітей. Ми бачимо цю фотографію букваря. Це наш буквар на подвір'ї зруйнованої школи номер 45 у місті Маріуполі. Подивіться, наскільки символічними стають його перші сторінки. І відчуваючи майже фізичний біль, коли ми побачили цю фотографію, ми ще раз переконуємося, якщо рашисти знищують наші книжки, то ми маємо їх зберігати, створювати, оновлювати, бо в них те життя, яке наші діти зараз позбавлені. Але вони вчаться читати, розуміти, що таке життя було і воно буде ще кращим. І всі разом ми стаємо зберігачами нашої українськості і творцями нашого майбуття. І кожне просте слово стає важливим. Нам є за що боротися і заради чого перемагати.
Час, коли прості речення допомагають перемагати і кожне відгукується в сьогоденні. Це реальні сторінки з Фейсбуку, записи від 16 і 23 березня 2022 року, 20 і 26 дні повномасштабної війни. Ви пам'ятаєте ці дні? Бабуся Дарина читає букварик в евакуації зі своїми онучками-першокласниками, а там про літеру «щ» і про щастя, і про нашу біологічну зброю птахів. От звідки ви, дорога наша Катерина Іванівна Пономарьова, знали про цю зброю? Мабуть, тому, що методика навчання грамоти – це наука точна і душевна одночасно. І ще один пост, реальний пост із соцмережі. Історія «Наші дні» рік тому. Моя донька робить домашнє завдання. Вона знає, що зараз в Україні війна. Вона знає, чому немає світла. Вона знає, як звучить сирена повітряної тривоги. Вона знає, що робити під час сигналу тривоги. Вона знає, що ми переможемо. Їй 6 років. І поряд з цією мужньою дитиною лежить наш буквар, бо він допомагає. І кожен урок у нашій новій освітянській реальності має стати уроком розуміння цінності життя. І ми дуже сподіваємося, що зможемо зробити це разом із нашими підручниками, посібниками, разом з усіма вами. А тепер слово її величності методиці і нашій дорогій Катерині Іванівні Пономарьовій.
Добрий день, шановні освітяни! Пропонуємо вашій увазі презентацію підручника для першого класу «Українська мова Буквар» авторки Катерини Пономарьової, створеного у видавничому центрі «Оріон». Наш підручник розроблений відповідно до типової освітньої програми, створеної під керівництвом Олександри Савченко, і призначений для навчання грамоти першокласників та першокласниць. У підручнику реалізовано основні завдання періоду навчання грамоти: формування навички читання, розвиток зв'язного мовлення, розвиток пізнавальних здібностей, формування загальнонавчальних умінь, формування умінь працювати самостійно в парі і групі, пропедевтика знань з мови, здійснення рефлексії. Які особливості структури нашого підручника? Він складається з двох частин. Зміст у ньому структуровано за періодами навчання грамоти і представлено в трьох розділах: добукварний період, букварний і післябукварний.
Перший розділ підручника, призначений для добукварного періоду, спрямований на виконання таких завдань. Ознайомлення зі словами, які відповідають на питання хто що, який, яка, яке, що робить. Формування уявлення про речення, ознайомлення зі службовими словами, розділовими знаками в кінці речення, вправляння у побудові схем речень. Формування умінь поділяти слова на склади, визначати наголошений склад у слові, формування умінь виділяти звуки в словах, розрізняти голосні і приголосні звуки, тверді і м'які приголосні, будувати звукові схеми слів. На наступних слайдах продемонструю, який дидактичний матеріал ми використовуємо для реалізації зазначених завдань. На цьому слайді ви бачите фрагменти підручника нашого, присвячені засвоєнню і застосуванню нових знань, а саме ознайомленню дітей із словами, які відповідають на питання «що», розділовими знаками у кінці речення, звуками голосними і приголосними та умовними позначеннями їх. Як бачите, для цього ми використовуємо різноманітні малюнки, і предметні, і сюжетні, а також різні види завдань на визначення зайвого серед групи однакових предметів, встановлення відповідності, порівняння і таке інше. Далі пропонуємо ілюстративний матеріал для розвитку мовлення. Тематика його добиралася відповідно до інтересів першокласників, щоб дітям було і цікаво, і зрозуміло, про що розповідати. А ще передбачаємо, щоб діти розповідали не тільки про те, що бачать на малюнку, а ще й поділилися власним досвідом з даної теми. Потім пропонуємо завдання для пропедевтики звукобуквеного аналізу слів, які передбачають розпізнавання персоніфікованих літер і пояснення, чому, наприклад, біля букви А стоїть акваріум. Діти мають відповісти, тому що слово акваріум починається на букву А. А для того, щоб таку відповідь дати, вони мають проаналізувати і виділити перший звук у слові. Таким чином, ми вчимо робити звукобуквений аналіз слова, який буде необхідний нам для букварного періоду. На завершення уроку пропонуємо ілюстративний матеріал для формування загальнонавчальних умінь. Це цікаві, кумедні малюнки, на яких зображені незвичні історії чи події, які насамперед привертають увагу дітей, а потім спонукають їх спостерігати, аналізувати, порівнювати, робити певні висновки, висловлювати власну думку, доводити її. І все це розвиває розумові здібності, необхідні для навчання дітей у школі.
У кінці кожного уроку пропонуємо проводити рефлексію. Звичайно, першокласники не готові провести рефлексію в тому повному розумінні цього слова, тобто проаналізувати свою власну навчальну діяльність. Але що їм по силі, це показати настрій на смайлику, домалювавши йому ротик. Якщо дитина домалювала ротик так, що смайлик посміхається, значить у неї хороший настрій, їй все вдається, все зрозуміло. Якщо настрій сумний, значить в дитини є проблеми. Вчитель має з'ясувати, в чому вони полягають, і допомогти дитині подолати труднощі у навчанні. Другий розділ підручника присвячений букварному періоду. Він спрямований на виконання таких завдань: формування уміння робити звукобуквений аналіз слів, вивчення друкованих букв, формування навички читання, розвиток мовлення, пропедевтика знань з мови. Ознайомлення зі звуком і буквою, яка його позначає, ми здійснюємо за традиційним методом. Розглядаємо предметний малюнок, виділяємо в його назві перший звук і ознайомлюємо дітей з буквою, яка позначає цей звук. А потім розглядаємо інші малюнки, називаємо їх і визначаємо, в якому місці у слові знаходиться новий звук – на початку слова, всередині чи в кінці. Далі пропонуємо низку завдань, спрямованих на формування навички читання. У букварний період ми в нашому підручнику вводимо дійових персонажів: дівчинку-читалочку, яку ви бачите на цьому слайді, і хлопчика-щебетунчика, якого побачите трошки пізніше. Вони пропонують дітям різноманітні завдання для читання: прочитати ряди і колонки букв, прочитати букви, спускаючись і піднімаючись по сходинках, в таблицях, прямокутних і променевих, прочитати ряди букв відповідно до тих розділових знаків, які стоять у кінці кожного ряду. Для того, щоб заохотити дітей до читання, щоб їм було цікаво, ми придумуємо в нашому підручнику різноманітні цікаві і ігри, і малюнки, і завдання. Наприклад, прочитай склади на кульках повітряних, а потім склади із складів, зображених на кульках одного кольору, слова. Проведіть гру удвох. Хтось читає склади на мильних бульбашках, а хтось цей склад знаходить, називає. Також читаємо слова за стрілочками. На цьому слайді ви бачите хлопчика-щебетунчика, який приносить на кожен урок дітям чистомовки, також для читання. Пропонуємо прийом «Читай, спускаючись з гірки». Діти читають речення з верхнього до нижнього, а потім пропонуємо піднятись на гірку з нижнього до верхнього, прочитати стишком, хором і таке інше. Вводимо також і діалогічні невеликі тексти, щоб діти могли читати у парі по черзі кожен свою репліку. Ну і, звичайно, коли вже діти вивчили певний обсяг букв на позначення приголосних звуків, ми пропонуємо тексти, також з цікавою тематикою. Наприклад, як діти запускали з татком повітряного змія, як хлопчик святкував з друзями свій день народження. В кінці уроку, паралельно із формуванням загальнонавчальних умінь, ми здійснюємо пропедевтику знань з мови. Ось зразки завдань, які призначені саме для цього. Виконуючи ці завдання, діти знайомляться зі словами, які звучать однаково, але мають різні значення. Третій розділ підручника присвячений післябукварному періоду. Він спрямований на виконання таких завдань: удосконалення навички читання, формування умінь аналізувати художній текст і давати відповіді на запитання за його змістом, розвиток критичного мислення, розвиток мовлення. Для цього періоду наші сторінки нашого підручника мають таку структуру. Розпочинаємо із читацької розминки. Читалочка або щебетунчик пропонують невеликий віршик або загадку прочитати з тією метою, щоб діти могли здогадатися, про що вони будуть читати в основному тексті, призначеному для читання на цьому уроці. Діти висловлюють свої припущення, а потім мотивуємо їх прочитати той текст, який подаємо нижче, щоб переконатися, чи правильно вони думали. Після тексту подаємо запитання і завдання для уважного читача, які стосуються безпосередньо змісту тексту, а також пропонуємо діткам розказати, чи траплялися з ними такі події, чи такі випадки були в їхньому житті, що б вони порадили персонажам цього тексту і таке інше. Ось такі методичні підходи ми використовуємо для навчання грамоти першокласників і першокласниць у нашому підручнику «Українська мова Буквар», авторкою якого є Катерина Пономарьова.
Вітаємо! На освітній платформі Файно доступний електронний додаток для букваря першого класу. Цікаві відеопояснення та інтерактивні завдання допоможуть дітям засвоїти основи української мови. Навчаючись, перемагаємо разом з Оріон!